Вівторок, 14 листопада. Будь вірний до смерті. Своїми плечима Він закриє тебе. Ти будеш у безпеці під Його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Псалом 91, 4 вірш. Тіло Яна Гуса було спалене. Собор присудив до смерті людину, єдиним злочином якої було те, що вона не вважала Констанцький собор непохибним, а тому не могла вважати його рішення важливішими за голос Бога в його слові. Проте Бог знову дослідить те, що пробігає, Еклезіяста 3:15, пригадавши всі випадки засудження або помилування. Біографії праведників – один із найцінніших скарбів, якими володіє церква. Ми маємо перевагу порівнювати описи того, що чинили злі сили, з діями тих, котрі в різні віки жили усяким словом, що походить з Божих уст. Цей багатий досвід подарований нам як надзвичайно дорога спадщина. Коли історія повториться і великі люди землі перестануть звертатися до Біблії, щоб у ній знайти світло і докази на користь істини, коли людські заповіді будуть піднесені над Божими і покора Богові стане злочином, тоді нам доведеться йти стежкою, якою до нас уже пройшли інші. Господь підтримував своїх вірних до кінця. Це повинно підбадьорювати нас і вселяти в праведників упевненість у тому, що Господь не змінюється. Він і в наш час явить благодать та силу своєму народові, як він робив це в минулі віки. Непомильність Божого Слова і точність, з якою воно здійснювалося, дають нам надзвичайно цінні втіху й настанови. У досвіді Гуса незаперечне свідчення вірності принципам поєднане з обітницею: «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя» Об'явлення 2:10. Увічнений в історії народів, Ян Гус продовжує жити в пам'яті нащадків. Він чинив благочестиві діла, мав тверду віру, чисте життя і безкомпромісний послух відкритій йому істині. Від усього цього він не бажав відмовитися навіть заради порятунку від жорстокої смерті. Усе небо, цілий усесвіт стали свідками його переможної смерті. Сатана жалив у п'яту насіння жінки, але Гус своїм учинком уразив його в голову.
Небесні бійниці засіяні безліччю ангелів, які спостерігають за боротьбою людей із князем темряви. З надзвичайним інтересом вони спостерігають, чи звернеться Божа дитина, знеможена, розгублена, звинувачена, обмовлена і засуджена, як колись Господь Ісус, до неба, благаючи Його про зміцнення. Небо очікує, коли ми попросимо задіяти Його ресурси. Друзі, наші ресурси на землі досить обмежені. Ми слабкі, часом ліниві, непостійні, і нам бракує наполегливості і завзятості в нашій боротьбі. Тому просімо у Господа цієї сили, щоб наша перемога була разом з ним.